Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. І сьогодні, як ви бачите, в нас з Тарасом Григоровичем день народження. Я починаю цей день з розпаковки своїх подаруночків. Зараз Маріна прийшла тут за кадром, принесла мені подар- подарунки.
Да. Я, якщо що, тут п'ю.
Поэтому день в мене починається з розпаковки.
Да, перший подарунок — це подарунок на восьме березня. Пакет уже такий трошки підгулявший, бо ми за, як це, розумне споживання.
Да, да, я про я тут теж. <laughs> Боже, яке воно миле! Ну тепер головне, щоб Вероніка його не побачила.
Сховай собі зразу в шухляду.
Бо це і яйце, і Рафаелло вообще.
Там внутрі нічого нема.
Мені нравится, що Маріна завжди упаковує все гарно, а я просто кладу в пакет.
Покажи там маленькі піндюлечки, які вже додались трошки пізніше.
Боже, так все гарно упаковано. О, не знаю, що це, але дуже інтересно.
Це хайлайтер.
Хорошо. Хайлайтер це...
Бльосточки оці світленькі, оце що сі...
Це в самому кінці, да, наноситься?
Да-да-да, це те, що над губою тобі понравилось.
А оце?
Це румяна.
Ага, хорошо, добре.
І колір такий, натюрель. Його можна даже без тоналки, просто ти захотіла чуть-чуть добавити собі цвета в лицо, просто нанесла те і те.
Це ж, типа, отут румяна, а трохи вище, типа, хайлайтер, правильно?
Ну, де румяна, да. Да. Да, да.
Господи. Не буду старатися.
Не старайся.
Все одно я не зберігаю. Боже.
Да.
Це так мило.
Я даже не відкривала, я не знаю, чи там є все, що було на сайті, але я дуже сподіваюся, що мене не обманули.
Воу. Воу. Так, це олівець. Да?
Чорний для брів, для брів, хотіла сказати, для... О, це дуже був бути олівець.
Це да? А це, це рисувати стрілки?
Це подводка. Да. Ну все, будеш пробувати.
Боже, мені прийде, прийдеться навчитися малювати.
Боже, а я думала, це буде олівець. Ну все, тоді можеш той не викидати, що я казала, викидай.
Ну, це ж тільки зверху, типу, отут.
Да, да.
Ладно, я научусь. Колись у мене була подводка з фармасі. Я її користувалась достатньо довго. Я прям малювала собі нормальні стрілки. Ну, типа, не гігантські, а такі, типа, зовсім трошки, да.
Ні, отакі чуть-чуть, типа, як дополнительна ресничка.
В мене в цілому все виходило. Ну, навіть на обох глазах однаково. Просто мені кажеться, іноді я даже нам, ну, намагаюсь тінями темними ось тут так, типа, зробити, ну, коротше, щоб потемніше зверху, типу.
Я поняла.
А, ну, мені кажеться, я спробую на...
Ну, я думаю, що тебе все вийде.
заново зробити.
Це туш, яка одна із самих культових, і вона должна змиватися водичкою.
От туш це прям просто вообще, мені дуже надо туш. У мене зараз, до речі, немає туші, але вона виглядає вже як нормальна туш. Тому що моя туш, я її викину.
Це щас, це щас прям всі блогери кажуть, панорама лучше туш.
Так, ну а це все змивати.
А це, щоб все змивати з очей, якщо тобі не хочеться прям оце гулятися з водою і ще щось, е, двохфазний засіб, змиється все. І невелика банка, що не треба на десять років розтягувати.
Що мене цей день, э, это, я начинаю, по-моєму, пользоваться косметикою.
Я чувствую, що, що тобі надо.
<laughs> Прийшов час.
Ну, дуже румяна такі прям, такі прям ніжні.
Ну, не все так плохо.
Я в магазині прям влюбилась, я не могла їх тобі не купити.
Я буду пробувати. Ну, типа.
Давай, Юля, тепер главний підарок.
Боже, подивіться на цю упаковку.
Сейчас, подожди, я тако зроблю. Ти можеш поки... Це теж апсайклінг, як це називається.
Просто
Коробка з мого адвент-календаря.
людина упакувала по-нормальному, а не просто положила в пакетик. Я не можу. Ну, в мене не виходить. Тому, вибачте. Боже, дивіться, скільки там всього.
Але це ще цей вакуумний пакет.
Видно?
Він там скотчиком акуратненько заліплений, ти його розліпиш і цей. І будеш собі використовувати для зимніх курток.
Я поняла. Головне не це є, я поняла, не, не порвати його.
Да.
Уже дуже полезно. Не просто подарок, а ще й цей е, пакетик, в якому можна... Дивіться, прям, прям видно.
Він ще й лавандовий, їм должен пахнути лавандою.
Не знаю, не впевнена. Може, всередині?
Не знаю, на упаковці було намальовано.
Не знаю. Так.
Переверни тільки, щоб все не висипалося. Що як будеш доставати.
Я в цілому, плюс-мінус, знала, що тут. Ну, бо я заказувала те, що я хочу, тому покажу зараз і вам те, що я хотіла.
Коротше, це шампунь і кондиціонер від Rituals. А, мені все подобається зараз Rituals, не знаю, я прям на нього, по-моєму, подсіла. Їх аромати прям взагалі мені дуже подобаються.
Я навіть не нюхала, щоб не розлялося. М.
Ну це ж сакура. Дуже красиво. Дуже красиво. Подивіться на ці пляшечки.
Так що будьте як Юля, пишіть свій вішліст, щоб друзям було легше купляти по ньому.
Да, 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 да. Кондиціонер, шампунь. Ось це я побачила, і мені дуже його захотілося. Ем, це дуже гарне. Дуже гарне масло. Е, кажуть, що воно, ну, типу, от літом, прям коли от загар ти хочеш, їм можна користуватись. Воно має бути не сильно таке це і жирне, і не сильно прям блістяще, так як виглядає в, в упаковці.
Жирне.
Ось, воно видно там ледь-ледь так, це є дуже зволожено і такі ледь-ледь мікро, мікро...
Ну, я не думаю, що буде щось видно.
Ні, це велика, не оттуда.
А пахне як? Пахне як?
Дуже смачно, як весь Rituals. Він просто пахне е, косметикою Rituals.
Ну, дуже ніжно. Це Юля вже собі наряд на день народження наготовила.
Ні, це не це є. Ти не чувствуєш, дай я тобі в руку ляпну. А ти тепер по три.
Дивіться, тут трошки щось блистить. А, ну так, ну все одно дуже ніжно, не таке, не вирви глаз.
Ну ні, на, да, да. І от їм я збираюся мазатися постійно, коли ходить
На літо взагалі.
на літо. Кудись ходить. І, як мінімум, ще я подивилася, що якщо в тебе немає зовсім там загара, намазаться, і ти вже така не сильно блідна будеш. Ну, от мені здається, що це. Так, це моє улюблене вино.
Я не знаю, чи ти пробувала саме це.
Да, я його, здається, пробувала, бо дуже знайома мені пляшка.
Ну, я купила і така, треба положити в коробочку.
У мене Мальборо, я дуже люблю Мальборо. Так сказала, люблю Мальборо, наче сигарети. А це, це те, що я теж хотіла спробувати. Я десь побачила у якоїсь блогерші, у мене немає дуже багато б'юті-блогерш, але одна якась є. І в неї я побачила, що вона а, прям дуже сильно радила маску стік от у цієї фірми.
Skin тисяча чотири. У мене є гідрофільне масло від цієї фірми.
Так.
Оце з центели мадагаскарської, те, що в тебе друге. І я прям щаслива, як просто не знаю хто, я змиваю ним весь макіяж і вже замовила.
Так воно скрізь написано Центнела.
Ну, ні, оце іменно прямо ця серія, оця, оця, оця.
А, я з іншої сторони відкрию.
І оце з цієї фірми я вже собі замовила тонер.
Я все одно.
О! Да, не з тої сторони. Вона відкривається як помада. Це маска стік, яка кажуть, що ну, взагалі дуже крута. Нічим не пахне. Пахне нічим. Нічим не пахне, пахне нічим. Ну, от вона взагалі без...
Ну, вона якась, типу, я так поняла, типу, з глинами, з всяким.
З глиною, да. Ну, от вона з глиною... О, на... я зрозуміла.
Ну все, може, намажеш завтра.
Да. Коротше, її там треба просто прочитати. Я не пам'ятаю, через скільки її змивати. Така вона трошки білувата, ну, як з глиною прям. Прикольно. Щас рука буде зволожена. Коротше, бо маска в мене для обличчя вже майже закінчилася, і я хотіла щось е, нове спробувати. І вона от каже, що це дуже прикольно. І, і ось ще що. Я теж хотіла спробувати, в мене закінчується вже е, цей сиворотка.
Сиворотка.
Я вже навіть використала майже Маринину, яку вона мені віддала якусь <laughs> цікаву.
Ні, так я собі купила, а вона мені якась трохи не, не це.
Мене від неї не прищить, нічого не це є, ну, тобто все, типу, добре.
Повезло тобі.
І я її змінювала своєю іншою якоюсь корейською цього.
Ти писала маленьку банку, а я побачила велику, думаю, що тобі маленьку, на велику банку.
А я думаю, чому вона така велика?
Бо я велику саму вибрала, яка там була на сайті.
Я прям, мені здається, це должно бути круто. Бо на мейкапі дуже гарні були відгуки про неї.
Це, щоб ви розуміли, це треба було заказувати з сорока п'яти сайтів все це, щоб зібрати в одну коробку.
Зовсім без запаху, зовсім, наче просто вода. Значить, це хорошо. Немає всяких оцих віддушок.
Від душок.
Да, це прикольно, тому що в мене дві, і Маринина, і моя оця корейська, вони прям обидві з таким <laughs> дуже стійким запахом. А ця взагалі нічим прям не пахне. І відгуки про неї, що там просто в тебе нова шкіра виросла.
Ну, розкажеш, бо я, якщо тобі понравиться, я собі теж закажу.
<laughs> Добре. От, коротше, конфетки забираю звідси. Розпаківка наша закінчилася. Марина може вставити їй подарунок на восьме березня, маленьку розпаківку.
Може.
І далі нас чекає огляд дуже класного закладу, одного з найкращих закладів ем, не лише в Бургасі, а і в Болгарії, тому що це мережа. Ми вам спробуємо трошки показати, як він виглядає. Я забронювала, до речі, столик. Я десь, може, Марина прикріпить посилання на сам додаток, де можна бронювати столик. Дуже зручно. І, можливо, по дорозі ми зможемо вирішити щось з цим, бо я не можу знайти дерево, яке Ну, в парку є, але ну, треба так, щоб було по дорозі.
Паркує.
Тому залишайтесь з нами.
Зараз підемо тестувати Dyson на Вероніки і на Юлі. Так, пішліть. Ой. Диви, які.
Боже, Вероніка!
Трогай їх. Вони наче утюжком вирівняні.
О, клас!
Угу.
Боже, які м'якенькі.
Дивися. Воно типа кутикулу, поняла, закриває.
Ага.
І це можна сразу на мокрі робити.
Боже, Вероніка, нам чисто для тебе таке надо, щоб заказати.
Дуже, дуже, там ще цвіта такі є, прям детські. По-моєму, твоїй дитині треба Dyson.
Да, стопудово.
Так знаєш, в чому прикол? Диви. Щас. Отак. І оця вся пусня збирається. Просто на моїх волосах це сразу, ну, типа, мить голову. А воно, типа, закриває ці чешуйки і это.
Не, їй дуже хорошо.
Угу. І вони чешуться легко.
Угу.
Не бачу.
А що, не будемо мити голову?
Не буде. Завтра так підеш.
Ну, це, звісно, Dyson ненадовго, оцей ефект.
Боже! Ну, понятно.
Але вони гладкі.
Вероніка, яка ти гарна.
Ну, швидко, звісно, це розкручується.
А ну, повернись на мене лицом. Ну, воно, от що там в этой укладке есть? Вона така, типа, знаєш, небрежна. Типа, така проснулась с утра.
Так непривично і накручена, і накрашена.
Вообще, хто ця жінка?
Давай, можеш туди, да. Оп. Отак. А в мене їх багато.
Я свої жужмом вішала.
Просто. О, ще ця. Чесно, вилізе в мене рука, не вилізе.
Мені жалко.
Пташечка. Остання залишилась. Так.
Я би сюди повісив.
Сподіваюсь, що все, що там нагадали, наж... нажелали, все збудеться.
А я вообще нічого не желала.
Ти ж вже позагадувала, коли вішала?
Да.
Я вообще нічого не желала.
Загадай зараз.
Все загадала.
Що ти, Юля?
Я жива. Хочу вам сказати, що тут дуже круте меню в Хеппі. А, мені все дуже подобається. І ще, що саме головне, тут є вино, яке спеціально для всіх Хеппі а, поставляється з регіону Мальборо, новозеландське. Дуже круто. Так от на розлив. А все дуже смачно.
Все дуже смачно, але всього дуже багато.
Дуже багато. Порції дуже великі. Ну, класно.
А зато є fish and chips, Вероніка. Як тобі твій fish and chips?
Смачно?
Так, а вже наїлась.
Вже наїла.
І Кока-Коли.
Святкова Кока-Кола.
Обережно з Кока-Колою. Чокнемося.
Давай, вітаємо з Юлю, з Юлю, вітаємо Юлю з днем народження.
З днем народження.
Юху!
Але враховуйте, що тут навіть не курящий зал, але цигарками пахне. Вино дуже смачне. Юля, happy birthday.
Благодаря. Наш е, святковий вечір закінчився тут в Хеппі, обід, вечір.
Обід.
Так, нам дуже сподобалось. Ну, мені сподобалось, тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалось, але, ну, як завжди, я не розрахувала свою порцію. Але мені повезло, що Вероніка їла те саме, що і я. І ми зібрали ще їй ланчбокс.
Так, ну тут складно, тут складно розрахувати, тому що реально ти хочеш спробувати все. В принципі, коли ти дивишся меню, ти все хочеш, все виглядає дуже смачним, і воно тут смачне.
Але порції просто гігантські.
Величезні, величезні.
Ти, якщо замовляєш собі салат і основну страву, ну ти салатом наївся вже, а основна страва ще також велика, і тому не будьте як ми, не замовляйте собі одну страву на одну людину, замовляйте одну страву, мабуть, на трьох.
А ще вони дуже швидко виносять всі страви, в них дуже багато людей працює, тому, знаєте, якщо ви, наприклад, вам не вистачає, ви можете просто дозамовити ще, це не є проблемою.
Ще дуже зручно, що у вас за столиком є ку ар-код, по якому є і меню, і ви потім можете оплатити картою і залишити навіть електронні чайові.
Буде чайові і відгуки, дуже зручно, справді. Тому заповідайте.
Так.
Хеппі.
Ми вже всі повернулись додому. Дуже крутий заклад, але завтра понеділок, Вероніці потрібно в школу, тому покажу вже наостанок те, що мені подарувала Юля на восьме березня. Якась така модна Millennium Dark Chocolate, якраз щоб похудати. Baileys. Birthday cake, я дуже хотіла його спробувати, не знаю, який він на смак, але дуже хотіла, знаєте, додавати в каву чи в якісь десерти. Rituals. Це на літо треба приберегти гель для душа після сонця з охолоджуючим якимсь ефектом. І якісь Белліні і Сансет, якісь модні коктейльчики, я так розумію. Маленькі. Ну і щось з Гаррі Поттером. Троє носочків, але, знаєте, всі, хто не шарить за Гаррі Поттера, не поймуть, в чому проблема. Але це носки Хаффлпафа. Я як людина, яка любить Слізерін. <laughs> Ой, ні, ну вони прикольні, якість гарна, і це прям е, офіційний мерч. Але я не Хаффлпаф. Але жовтий колір дуже такий приємний. Ще й кульочок славненький.
Тому дякую, Юля. Ти явно це будеш дивитися, <laughs> як і всі. Тому ще раз вітаємо Юлю з днем народження. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і всім пока! Ти вітаєш Юлю з днем народження. Отакий великий котик. <laughs>